Нічні фосфорні атаки, життя під цілодобовими артилерійськими обстрілами та робота у режимі нон-стоп. Нині артилеристи бригади швидкого реагування «Рубіж» боронять одну з найгарячіших ділянок фронту на межі Донецької та Луганської областей. Попри усі ризики та інтенсивність бойових дій, нашому воєнному кореспонденту Костянтину Мельникову вдалося потрапити на ці позиції. Тож про що розповіли йому нацгвардійці та як можна допомогти їм наближати нашу перемогу? Подробиці у спеціальному репортажі.
І вовремя заїхали. Просто
Фосфорні атаки на сході явище доволі звичне. Тож, щоб самим не опинитися в епіцентрі такого феєрверку, на позиції нацгвардійців заїжджаємо уночі. Про наслідки ночі дізнаємося уже на світанку.
нічого такого, йоб фосфором по нам. Раніше було страшно, зараз вже привикли.
Українських захисників таким же не здивуєш, а от для нас в разі повторної атаки короткий інструктаж.
Краще бігти в бліндаж, тому що там температура дуже висока і спалює все.
Ці позиції розташовані фактично на рубежі Донецької та Луганської областей. За лічені кілометри тимчасово окупований та спаплюжений окупантами Лисичанськ. Саме з його околиці російські війська нині тут намагаються прорвати лінію української оборони.
Противник настільки підступний, що ми не можемо знати його подальші ці, їхні наміри. По нам і авіація наносить удари, наносяться фосфорні удари, наносяться артилерійські так само удари. Дуже інтенсивно вони працюють.
А ще у небі безперервно кружляють дрони. Виходити на відкриту місцевість тут все одно, що підписати собі смертний вирок. Будь-якої миті артилеристи з того боку можуть отримати ціль. Та поки традиційні ранкові ритуали.
Ранок нацгвардійця починається все ж таки з кави.
Ну да, звичайно.
Утім, кавування все ж доводиться перенести. По рації бійці отримують команду до бою. За лічені хвилини ще сонні стають зібраними та сконцентрованими. Замість кружок у руках – блокноти з координатами. Старенька гармата гаубиця Д двадцять готова до роботи.
Гармата!
Зараз нацгвардійці відпрацювали по ворожому бліндажу. Результат влучання дізнаємось трохи згодом. Один за одним бійці випускають по позиціях росіян з десяток сто п'ятдесятидвоміліметрових фугасних снарядів.
Фугас він пробиває. Він е, спочатку взривається типу, в землю, виходить, його йде вже в землі дія взриву. Ну, виходить, наносить більше шкоди вже хто в укритті.
А це вже відео з нашого дрона, який стежив та координував роботу артилеристів. На ньому видно результат кожного влучання.
Ціль знищили, тепер маскуємось і в укриття.
Ховатися в укриття також вимушена пересторога, бо ж хоч і позиція максимально замаскована, ворог може помітити хмари диму.
Підіймає настрій, коли ми влучаємо, тому що ми розуміємо, що противник, якась певна його кількість вражена, і все ж таки нема чого йти на нашу територію і окуповувати її. Все, вибачаюся.
Часу на перепочинок у хлопців, як бачимо, небагато.
Ми так інтенсивно працюємо кожного дня, безперервно буває.
Бійці готові працювати без перепочинку та допивати уже холодну каву аж під вечір. Особливо їх надихає підтримка з тилу. Нині армійці бригади швидкого реагування «Рубіж» потребують спостережних дронів, і кожен з нас може допомогти. Скориставшись реквізитами на екрані, спільними зусиллями можемо пришвидшити нашу перемогу. Адже сьогодні просто вірити в зе ес у уже недостатньо, і кожен, хто не воює, повинен допомагати.
Працювали по підарам бліндажі, по бліндажі. Ціль знищено. Маскування укриття, маскування укриття, прийом.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.